Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 569-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Збройні сили продовжують ведення оборони на сході та півдні України, а також наступальної операції на Мелітопольському та Бахмутському напрямку. Знищують ворога, звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах.
Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала 10 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділами ракетних військ, артилерії та безпілотних систем уражено пункт управління російських окупантів, три зенітно-ракетних комплекси, п'ять артилерійських засобів, склад боєприпасів противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби загалом склали 470 окупантів, 13 танків, 4 бойових броньованих машини, 28 артилерійських систем, 5 РСЗВ, 4 засоби протиповітряної оборони, 17 безпілотників оперативно-тактичного рівня та 34 автомобіля.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.